Маки червоні, маки багрові. Маки червоні, маки багрові. Земля кров'ю облита. Ярина стояла на полі, де колись колосилося жито. Тепер тут не було нічого, крім випаленої землі та одного єдиного маку, що гордо здіймав свою червону голівку. Вона опустилася на коліна, торкнувшись пелюсток. Її серце стискалося від болю, що не минав. Кожна пелюстка нагадувала їй про тих, хто тут лежав, чия доля обірвалася, немов стеблинка. В її уяві з'явилася картина минулого. Поле золотого жита, що колихалося на вітрі, наче море. Сонце світило яскраво, і в повітрі відчувався запах свободи та щастя. Але то було давно, дуже давно. Тепер це поле було іншим. Тисячі маків, немов краплі крові, розсипалися по землі. Вони стали свідками страшної війни, що забрала так багато життів, що залишила так багато сиріт. Раптом вона побачила Богдана. Він не дивився на маки. Він стояв на колінах і дбайливо садив у землю невеличкий паросток. Його руки були в землі, але очі світилися надією. Богдан підняв голову і посміхнувся. «Не можна жити, дивлячись лише назад, Ярино», – сказав він. «Земля, що забрала, може й дати. Треба лише їй допомогти». Ярина подивилася на маки, а потім на маленький паросток. Вона відчувала, як у її серці борються дві сили – горе минулого і крихітний промінець надії на майбутнє. Богдан підійшов до неї, взяв її руку і поклав на вологу землю. «Земля не тільки кров'ю полита», – прошепотів він. «Вона ще й сльозами, що дають життя». І вони почали працювати разом. Садили нові зерна, нові паростки. Маки червоні, маки багрові все ще були там, але тепер вони були частиною чогось більшого. Частиною нового життя. Смерть витає вже усюди. Та нікому її не спинити. Ми самі вирішуємо, що і як робити. І вони вирішили, що будуть жити. Жити і творити, щоб на місці багряних маків розквітло нове життя.